З матеріалом, про який вже всі підзабули, але ж він достойний поваги насправді. З міста борова посилка. Дивіться, який матеріал. Саме головний матеріал це, оце, записки. Пам'ятайте про це, записка, обов'язковий момент, який має бути посилки. Так, і суть питання, сам матеріал. Диви. Що, як думаєш, що тут? Медь? Ага, не мідь. Ну, доволі дорогий метал. До речі, диви. Отакий От метал. бач? Ось збоку повішу. магнітний. Желізяче, яке коштує дорого. Пам'ятаєте? Ми постійно розповідаємо про цей матеріал. Осьовий. Ось, ось цей матеріал. Ось це залізятче, яке коштує дорого. Цей матеріал коштує від 150 до 250 гривень за кілограм. Все залежить тільки від процентного складу нікеля. Давай покажемо. Воно. Воно. Так, але ж дивіться, одне маленьке прохання. Коли ви розбираєте різні трансформатори, обов'язково пам'ятайте, що не можна їх перемішувати. Якщо це різні трансформатори, от бачите, вони різного габариту. Перемішувати їх не можна, тому що може бути неприємна ситуація. Не завжди в цих трансформаторах 79% нікеля. Буває, на жаль, 56%. Але, але. Якщо ви ділите, то ніякої проблеми не буде. Звичайно, в домашніх умовах розібратися 56% нікеля, а там чи 79% ніяк неможливо. Дивись, як ми дивимося пермалой. Де наш магніт? Ось все. Обов'язково. Магнітний. Не ржавий, не кислий, ніякий. Пермалой не ржавіє в нього в складі нікель. Возьми, там де тряпка, тоді на пермалой. Хорошо. Дивіться, іскра. Видно? Єлі-єлі, да? От, оце іскра пермалоя. От тут, Да. Ну, допустимо, а та... і нічого. А ось, дивись. Приїжджають нам такі. Ось штуки бувають. Дивіться, теж, так, да? вроді не ржаве, вроді все нормально. Магнітне, так, да? але іскра. Якщо іскру ви бачите, яка летить від трансформаторного заліза, запам'ятайте, це звичайна черметина. Якщо ви розібрали трансформатор і іскра, отака, тобто абсолютно відсутня, то це пермолой. Потім обов'язково важливий момент. Пермолой ви не кинете. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві запускали ці штуковані шашки? Ну, Я думаю, багато хто запускав, можете коментувати, хто запускав. Е, оцей пермолой він у вас не полетить, тому що дивіться.